Напередодні свого професійного свята чернігівські машинобудівники зробили подарунок місту, також до свята Дня міста. Два новенькі фірмові тролейбуси виробництва Чернігівського автозаводу передали тролейбусному управлінню. Водії, що сядуть за кермо барвінків, вже досвідчені. Один з них, Іван Леоненко, їздив на подібній машині і знає тонкощі її управління. А інший, Михайло Гулак, і взагалі обкатував ці тролейбуси після сертифікації. Каже, тролейбуси справді зручні.
Я обкатывал тот и тот троллейбус, на двоих отъездил, испытания прошли нормально, никаких замечаний не было, ни по ходовой, ни по электрооборудованию. Ну а так машина, не знаю вам сказать, хорошая машина. Для пассажиров, тут для инвалидов есть, что уклон для подъезда, к остановкам машины уклон делает. Откидной на средних дверях для инвалидов, для заезда инвалидов.
Нові тролейбуси вийдуть на лінію приблизно за десять днів після державної реєстрації та обкатки. Також на них ще треба отримати номери. Під час урочистої передачі ключів та техпаспортів міський голова Олександр Соколов наголосив, що розвиток комунального транспорту – це розвиток міста.
А что может быть самым мирным транспортом, как коммунальный транспорт, троллейбус и автобус, правильно? І щоб вони були яскраві, красиві, зручні для всього населення міста Чернігова. Хочеться вірити, що в далекому, недалекому, може скажіть, що недалекому майбутньому, що наші тролейбуси поїдуть і на півночі, і на півдні, і на заході України будуть наші тролейбуси. А нам буде робота. А буде робота, значить, буде заробітна плата стабільна, значить, будуть сім'ї і будуть податки.
Вітаючи чернігівських машинобудівників зі святом, керівники підприємства справедливо відзначили їх вклад в розвиток міста.
И очень приятно, что вот такие троллейбусы красивые, первые, идут, остаются здесь, в городе Чернигове. Я думаю, что вам, как будущим пассажирам, жителям города Чернигова, они очень понравятся. Я бы хотел пожелать, Александру Владимировичу, чтобы мы дожили до такого времени, чтобы коммунальное предприятие было не только троллейбусное, но и автобусное.
И сегодня, наверное, в большей степени, благодаря трем нашим заводам, уже Чернигов можно это отнести к категории машиностроительных заводов. Поэтому думаю, что праздник заводчан – это сегодня и праздник всех жителей города Чернигова.
Кожен тролейбус коштує два мільйони двісті тисяч гривень. Їх придбали, так би мовити, в борг. За них з підприємством-виробником будуть розраховуватися поступово вже за перевіреною схемою.
Этот договор э, подразумевает оплату в течение полугода э, с момента получения. Но предусматривает также еще дополнительные, возможность дополнительной отсрочки.
Виробники довіряють нашим тролейбусникам і бажають, аби у них була можливість ще замовляти нові машини. Бо в Чернігові сто двадцять вісім тролейбусів, які потребують заміни. Щодня на маршрут виходить від шістдесяти трьох до шістдесяти п'яти рогатиків. Зараз проблеми з водіями, бо сімох забрали під час мобілізації до війська. А нові тролейбуси обіцяють пустити четвертим маршрутом, бо він найбільш дохідний і багато людей ним користуються.